Я можу бути більш вільна в своїй творчості. Багатьом людям це не подобалось, але не всі десь могли це зрозуміти, може, це було заглибоко. Ми сиділи вдома і дивилися ці телеграм-канали і просто там від жаху стискалися. Може, на що цього треба так багато? Я до цих пір, я пам'ятаю, що я не могла якось повірити в те, що це все відбувається. На зараз десь до 2 мільйонів ми задонатили.
Коли нитка стає символом нації, а вишивка – способом говорити про свободу. Мене звати Вікторія, і це Галка. Сьогодні у нас в гостях дизайнерка, яка вміє уплітати українську душу у кожен міліметр тканини. Мова йде про Любов Чернікову, дизайнерку та засновницю етнобренду «Chernikova». А перед тим, як ми розпочнемо, традиційно хочемо подякувати нашим постійним спонсорам – будівельній компанії «Blago». «Blago» будує не ЖК, а справжні міста. Ми раді вас тут бачити. І перше питання, давайте так і розпочнемо. Власне, я вас представила як засновницю етнобренду «Chernikova». Розкажіть про цей етнобренд, нагадайте, можливо, не всі наші читачі, глядачі знають, чим він особливий і що це за бренд.
Бренд Chernikova – це бренд, який мій, це названий в честь мого прізвища, бо не було в мене ідеї, як назвати його краще. Я просто почала працювати і назвала речі своїми іменами. Працюємо ми вже близько 16 років. Почала свою діяльність в місті Івано-Франківську. Я вчилася на дизайн одягу і вирішила після свого навчання, що буду просто створювати одяг. І така історія того, як почався бренд. Від самого початку цей бренд і моя творчість були пов'язані з етнічним одягом, тому що я це люблю. Раніше це, може, не так було ще популярно, як зараз, наприклад. І кожна колекція, вона якимось чином дотикається до етнічних мотивів. І поки що я не можу вийти з цієї течії. Вона мене несе, мені подобається, я продовжую.
Стій, зупинися, постав це відео на паузу, постав нам вподобайку, напиши коментар, підпишись на наші соцмережі і ти будеш у курсі всього найцікавішого першим. Я дійсно читала біографію і дізналася, що дійсно <laughs> ви робили це тоді, коли це не було мейнстрімом, як то кажуть, так? І насправді тут виникає вже наступне питання, тому що після початку повномасштабного вторгнення з'явилася така популяризація на етнобренд, на історію, так, на це все. І тепер етнобрендів стало досить таки багато. Як ви конкуруєте з ними? Як ви зберігаєте цю особливість?
Так, зараз насправді багато дуже таких, як я, дизайнерів або компаній, брендів, які підключилися до того, щоб виготовляти одяг з елементами етніки. І така хвиля ще була в 14-15 роках, вона тривала там 16-17 рік, 18-19 приблизно стала спадати, і вже багато тих людей, які почали на цій хвилі рухатися, вони так перестали робити етнічний одяг. А зараз ця хвиля набагато більша. І це просто фантастично з одної сторони, тому що я просто навіть не встигаю відслідковувати ці бренди, їх багато, і якщо в тій першій хвилі Це були трошки такі, може, кострубаті де-не-де спроби, таке трохи просто намагались люди, можна так сказати, заробити чи спробували це робити. То зараз дуже багато брендів, які роблять це дуже гарно, професійно, зразу якось системно. І це різні напрямки, і там і одяг, і аксесуари, і мінімалістичний одяг з етнічним, і будь-що. І багато людей там вивчають глибоко це питання, досліджують, розповідають читачам, клієнтам. І це насправді, ну, дуже круто. Я вважаю, що це класно. Це, з одної сторони, розв'язує мені руки, тому що я можу бути більш вільна в своїй творчості, бо раніше, може, мені хотілося створювати щось таке більш нестандартне, і там, наприклад, багатьом людям це не подобалось, але не всі десь могли це зрозуміти, може, це було заглибоко. А зараз така ситуація, що, в принципі, цього багато, і ніби можна робити ще щось цікавіше, ще більше експериментувати. Звичайно, що це впливає, ну, на продажі, наприклад. Так. Вона, напевно, дає нам і мені розуміння, що, ну, треба не опускати планку, що треба більше старатись. Тобто конкуренція – це так, як невеличке якесь змагання, ти розумієш, що, ну, ти вже не можеш там робити щось погане, хоча ми старались ніколи так не робити.
Власне, це є правила ринку, так? Тобто велика конкуренція, це так працює ринок, і це ніби і нормально, так? Власне, як ви і сказали, можемо підсумувати, що це мотивує не опускати планку, як ви сказали, що досить класно.
Так.
Ми заговорили за повномасштабне вторгнення, бо це оминути просто неможливо. Якось в одному з інтерв'ю ви сказали, що дуже багато стали працювати, підтримувати армію. Як ви підтримуєте армію? Чи підтримуєте що досі? Як з цим справа взагалі?
Ну, на початку повномасштабного, прям от перші дні ці, то ми, ну, я особисто, я так згадую, мене ж мурашки по шкірі, я була дуже налякана, і всі ми були, звичайно, дуже налякані. І ми сиділи вдома і дивилися ці телеграм-канали, там перший день ми зібрались там дехто на роботі якісь обговорити справи, як ми маємо, що ми маємо триматись разом, наприклад, і закрити якісь питання, а решта кілька днів ми сиділи вдома і дивилися ці телеграм-канали і просто там від жаху стискалися просто неймовірно. І я не пам'ятаю, хто мені подзвонив, хтось попросив шити одіяло. Я кинула це, кажу, дівчата, ну є таке, треба допомогти. То я пам'ятаю, що справді ми так швидко зібралися, і це було для нас теж якоюсь там рятівним питанням, тому що ми всі свій весь страх і всі свої ці емоції, наляканості ми пустили в рух, в роботу. Зібралися весь наш колектив, ну там, не знаю, можна сказати, за годину, там до 2 годин всі збіглися, з'їхались. Так само до нашого колективу друзі, хто вміє шити, хто не вміє шити, щось там різали, пакували. Тобто весь цех був повний, і ми працювали, мені здається, так без вихідних 2 тижні. Всі шили, ми шили там труси, розгрузки, одіяла, аптечки.
Якісь плащі, тобто все, що нам давали якісь замовлення.
Угу.
Ми цього так швидко і багато нашивали. Я думала, може, на що цього треба так багато? Я до цих пір, ну, я пам'ятаю, що я не могла якось повірити в те, що це все відбувається.
Угу.
Я весь час, перший час думала, що це якась помилка. Ну, я розумію, що це було смішно, але, напевно, моя психіка так зреагувала, що це щось, ладно, ми це робимо, наприклад, але це, напевно, нікому не буде потрібно, якесь таке було бажання, щоб це була якась помилка.
Захищалася, так.
Так тривало якийсь час, що ми працювали по тих запитах, які приходили ні звідки, і ми віддавали це волонтерам, якимось знайомим, і так тривало якийсь час. І я розуміла, що в мене є деяка аудиторія на сторінках, і є якась потреба щось сказати людям, бо я весь час щось боялась навіть вийти в якийсь ефір чи щось написати. Ну і згодом десь за кілька тижнів я написала на наших сторінках, що ми знаходимося в Україні, що ми працюємо на забезпечення, ну, закриваємо ті запити, які нам дають. Була така реакція, що дуже багато читачів і людей наших вирішили підтримати нас тим, щоб почати замовляти. У нас такий був спалах замовлень, тобто люди з-за кордону шерили і в нас замовляли різні там Рейчел, Моніка, якісь такі дівчата. І виникла тоді ідея, яка була до того з волонтерськими цими благодійними хусточками. У нас була ця ідея з хусточками, колабораціями десь до початку повномасштабного вторгнення. Я спілкувалася про це з художницею з Івано-Франківська Мартою Пічук. І я тоді написала, я кажу, Марта, зараз найкращий момент, давай швидко робимо. Вона відгукнулася, дала принт, і ми запустили першу серію благодійних хусточок, їх купили за, не знаю, 1,5 доби. Там швидко згенерували кошти. Від того часу триває цей проект. Це на зараз десь до 2 мільйонів ми задонатили, але перший рік був найбільше, напевно, а зараз трошки менше зараз вже цих і продаж, і донатів.
Ви теж казали, коли повномасштабне вторгнення розпочалося, в одному з інтерв'ю ви згадали, що у вас ви перепрацьовували, і через те, що ви перепрацьовували, бо велика кількість потреб і роботи, які треба закривати, у вас зникало натхнення над новими якимось стрічками, думками і тому подібного. Як справа зараз з цим? Натхнення є до нових ще стрічок, якогось одягу? Тобто щось планується?
Ці роки велике натхнення я отримую в експедиціях, і це дуже заряджає мене і ту команду волонтерів, які долучені до цієї експедиції. Ми просто щасливі бачити це все, що ми можемо бачити в цих поїздках. І воно дає силу величезно рухатись далі. В мене величезний пласт інформації зараз збережений за 3 роки експедицій. Тобто в мене дуже багато натхнення зараз. Просто треба брати і робити.
Звідки ви черпаєте натхнення саме до орнаментів? Звідки ви берете ці орнаменти? Звідки ви берете ці вишивки? Тому що от коли я оглядала власне ваш сайт і дивилася на цей весь одяг, я просто була захоплена їхньою різноманітністю і, відповідно, неповторюваністю якоюсь. Тобто, що дуже дивно, бо здається, що все вічно повторюється, повторюється, йде по колу. Розкажіть про це більше.
От розкажу вам про ці експедиції. Це вже ми третій рік поспіль їздимо. Перша експедиція була Бойківщиною. Почалося все з того, що відділ туризму вирішив якось прорекламувати менш відомі і популярні регіони для того, щоб туди їхали люди на різні, там, на відпочинок, на різні маршрути, підсилити. І до цього була долучена команда волонтерів, таких як дизайнери, художники, не знаю, ресторатори, реставратори, різні люди, які дотичні до якоїсь течії чи якоїсь культури, для того, щоб вони могли також їхати і популяризувати, дізнаватися щось там і популяризувати. І перший рік ми поїхали, збиралися, і з нами їде представник від ОДА, від цього проекту. Ми їздимо в селах, це музеї, приватні збірки, різні школи, тобто будь-які осередки, які якимось чином зберігали вишивки або побутове приладдя, або якісь рецепти. Вбираю в себе цю всю інформацію з перших вуст, тобто вони розказують там історії тої родини, розповідають там, звідки конкретно ця сорочка, як жила та жінка, що це там вишила, наприклад, це, наприклад, вишила мама її мами, а це, наприклад, був її баби весільний там костюм, чого воно так виглядає і так далі. Буває, що це жінки зберігають, буває, що це чоловіки, буває, що там, наприклад, директорка музею це збирав її тато, чи там, збирав, наприклад, її хтось із родини, хтось з батьків, наприклад, тепер вона збирає, і там хтось з її дітей, наприклад, долучається до того, щоб теж це зберігати. Деколи ми знаходимо якісь такі там техніки чи якісь такі речі, яких я ніде не бачила. Тобто там, наприклад, стрічки, наприклад, на опіллі, на камізельках, або техніка штопання була на опіллі. Я, наприклад, ніде так дуже її не бачила. Це так як на килимах, а то такі були вишиті рушники. І так в кожному якомусь, на кожній якійсь локації або на кожного року ми зустрічаємо якісь речі, які ніде не бачили, ніколи не читали.
То виходить, що такі от, власне, оці стрічки, оці методи, то це зараз на межі забуття, і ви хочете це відновити? Чи як? От розкажіть про це. Тому що, знову ж таки, не секрет, що є певні орнаменти, вишивки, тканини, які, на жаль, зникають. Чи у вас є таке завдання відновити це?
Ну, в якійсь мірі воно в мене є, але я, до кінця я не знаю, що з цим робити. Ну, тобто ми приходимо в музеї, і те якби завдання може музея це зберегти, і вони це зберігають. А яке моє завдання? Ну, що я, наприклад, роблю точно, це ж те, що я викладаю фотографії в інтернет на наші сторінки, і люди дивляться це. І вони кажуть, о, це там, це з мого села, це таке було в моєї баби, таке було в мого діда, дуже це мені надихнуло, нагадало моє дитинство. Ну, принаймні, я десь їх викладаю, і люди можуть ознайомитись, хоч таким методом поширюю. І та, звичайно, що ми беремо це в свої колекції, але ми Ну, я як дизайнер я інтерпретую так, як я собі це бачу. Тобто я не можу так досконало передати.
Передати так.
Моє бачення – це якесь відображення тих речей. Але, звичайно, що там, що ми це популяризуємо, бо, наприклад, ну, от в цих експедиціях вибійки, може, було небагато, але вибійку там ми дуже просуваємо, багато людей носить нашу колекцію, ми вже зараз виготовляємо нову, то ми, ну, я давніше ще почала її робити, зараз вже трошки переробляю. Але я так не бачила багато одягу з вибійкою раніше, тобто взагалі не бачила.
Власне, які ми можемо зробити висновки? Власне, ми можемо зробити те, що ви їдете, бачите власними очима, збираєте ці орнаменти, історії і, власне, передаєте через одяг цю історію під своїм кутом зору. Власне, хто не знав, знову ж таки нагадую, етнобренд Chernikova. Ви шукаєте сайт, дивитесь, вибираєте, замовляєте, тим самим донатите на армію, як ми розуміємо. І більше того, ви зможете дізнатись багато інформації про орнаменти, про які ви ще, можливо, не чули, не бачили, про ті вишивки, які, можливо, вже на межі забуття. Це дуже важливо, тож переходіть, читайте, дивіться. Для кожного гостя ми маємо гру інтерактив «Закінчи речення». Ви готова?
Давайте.
<laughs> Це не страшно.
Добре.
Для мене етноодяг – це
Творчість.
український бренд має бути.
Відповідальний.
Вишивка – це мова, якою я.
Дихаю.
Коли беру голку і нитку, я відчуваю.
Що треба зашити гудзик.
<laughs> Класно. Традиції для мене – це не минуле, а
Теперішнє.
у кожній сорочці я намагаюсь залишити.
В кожній сорочці намагаюся залишити якийсь свій почерк, напевно.
Найцінніше у створенні одягу – це
Можливість створювати, народжувати щось нове.
коли я бачу людину в нашому вбранні, я думаю, <laughs> якби моя вишивка могла говорити, вона б сказала:
Я радію. Вона б розповіла її походження.
українська мода сьогодні – це...
Це дуже круто.
Це круто, це популярно. Власне, за всю цю розмову можна зробити висновки, що етноодяг – це не просто тканина, це ціла історія, яку ти носиш, розповідаєш. Це про наше коріння, як ми дізналися. Це про те, що ми передаємо з покоління в покоління, але і ще й під власним кутом зору. Мода – це не просто те, що ти одягнув і забув. Так? Мода – це й те, що нагадує про пам'ять наших предків, нашу історію, те, ким ми є насправді. Мене звати Вікторія, це Галка, і сьогодні в нас була в гостях Любов Чернікова, засновниця етнобренду Chernikova. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі наші соцмережі. До зустрічі!